На днях у одному з магазинів «Сільпо» з нами виник неприємний інцидент. Під час розрахунку за продукти співробітник магазину відмовилась приймати 500-гривневу купюру, аргументуючи це тим, що на купюрі була пляма зеленого кольору. Але згідно постанови Національного банку України №422, кожна банківська установа повинна здійснювати обмін зношених купюр на нові. До обміну приймаються купюри, що зберегли не менше 55% своєї площі. Проте співробітниця мережі магазинів вперто наголошувала на тому, що банк ні в якому разі гроші не прийме і їй доведеться компенсовувати з власної кишені. Через декілька хвилин до нас вийшла завідувач центрального залу та дуже чемно пояснила таку поведінку працівників каси. Пані Вікторія поінформувала нас, що зараз збільшилась кількість випадків підробки саме 500-гривневих купюр, тому співробітники магазину з осторогою ставляться до грошей такого номіналу.
Ми здаємо інкасацію в банк. Ну, в сумки запечатані гроші здаємо в банк. Банк нам пересилає: у вас фальшива п'ятисотка. Вони нам назад і не повертають, а вони нам пояснюють причину. Роблять нам фото цієї п'ятисотки і пояснюють. П'ятисотка, вона під спектром світиться як обична, нормальна. Тобто дуже хороша подделка, дуже хороша. Тобто їх навіть на спектрі, ну, невозможно определити, вона фальшива чи не фальшива. Але вона нам пояснює, діло тут в волосочках, діло в якихось плямах, діло в якихось там розмивах. Тобто, розумієте, і поэтому касіри, вони освідомлені, щоб дуже гарно дивитися на ці п'ятисотки під спектром, і якщо якась у них виникає будь-яка проблема, якісь плями, якось вона не так світиться, якісь там, ну, тому що ж зараз підроблених п'ятисоток дуже багато.
В результаті нам вдалося все ж таки придбати необхідні продукти за ці гроші. Проте ми могли стати заручниками ситуації, коли чесно зароблені гроші могли стати фальшивими через надмірну пересторогу касирів магазину.